Єрмак з Волцом обговорили місце і дату переговорів з Російською Федерацією. Про це повідомляє радник президента України Дмитро Литвин. Ми будемо вести переговори про мир, і ми вже говоримо про заходи зі зміцнення довіри, які потім передамо росіянам і протестуємо ту сторону. Це буде важка човникова дипломатія. Але обидві сторони повинні бути залучені. Я думаю, зараз ми рухаємося в позитивному напрямку, заявив Волц. Тим часом Сполучені Штати відключили систему для ракетних установок «Хаймерс». Це відбулося 5.03.2025 року о 14 годині за київським часом. Трамп хотів подяки, каже джерело. Ми напишемо це на могилах загиблих українців. Це все результати бездіяльності української дипломатії. Навіть гірше, це результати їхньої поганої діяльності.